Вітаю, друзі. Ну що, ми знову не в НАТО. Мене це засмучує. Відверто засмучує, тому що я розумію, що членство в НАТО – це гарантована безпека для України в майбутньому. Це робить неможливим будь-яку наступну війну Росії проти України. Це береже українське життя і це прискорює нашу перемогу. Навіть якщо не членство зараз, а зразу після війни, але сьогодні воно було проголошено, то це дуже допомогло Україні. Але ні, так не сталося. Більше того, сказали, що відмінили ПДЧ, але фактично його переробили на план робот на рік. Чому так сталося? Багато причин. І дивлячись на те, що зараз відбувається в українському політикуму, я розумію, висновки не зроблені. Гаразд, давайте зробимо пару кроків назад. Дивіться, я попереджав про те, що в нас будуть проблеми з НАТО ще 2 роки тому. Навіть більше. Дивіться, міністр оборони Таран ліквідував Офіс реформ, це зриває рух України до НАТО і відповідає інтересам Росії. Версія Борислава Берези, який попереджав у свій час, що міністр оборони змінять на догоду Росії для зриву співпраці України та НАТО, схоже підтверджується, пишуть журналісти. Вчора, 10 квітня, міністр оборони ліквідував проєктний офіс реформ, котрий був мотором і мозковим центром змін в армії. А Борислав Береза попереджав місяць тому, що з новим міністром Андрієм Тараном про курс до НАТО можна бути забути, повідомляють тексти. Саме вони тоді взяли мій текст і його оприлюднили. Я пояснював, що те, що робить Таран, нас буде віддаляти від НАТО. Але його призначили. Більше того, зняли Загороднюка, який навпаки наближав нас до НАТО. Чим відзначився Таран? Офіс реформ знищено. Окей, це зрозуміло. А при ньому був прийнятий, ну ви зараз пам'ятаєте, цей ганебний наказ 330, який забороняв стріляти в ворогів, в росіян, які стріляли в наших. Саме Таран це видав цей наказ. А при ньому гроші на армію, які були виділені, не були освоєні і не були закуплені боєприпаси. І там тоді ЗСУ відчула найпотужніший брак боєприпасів, і ми це відчули вже на початку вторгнення. Якщо б нам не допомогли наші західні партнери, нам би нічим було відбиватися. Ну, відверто, нічим.
Тоді експерти попереджали, що запасів Корсара вистачає 10% від потреби, Стугни 50%. А для 152-мм калібрів взагалі майже нічого немає. Так і сталося. Завдяки тому, що Таран не використовував ці гроші. Було тоді зорвано держзамовлення по ракетобудівництву, було тоді не закуплені ВОГи, протитанкові міни, та багато чого було не закуплено. Все це було зірвано. Так от, як Тарана за це покарали? 4 травня 2022 року президент України Володимир Зеленський призначив Андрія Тарана надзвичайним і повноважним послом України в Республіці Словенія. Після всього, що зробив Таран. Цікаво. Це така нагорода? Тоді можна знову прокричати: Байден, чому ми не в НАТО? Коли мене запитують, а що відбулося тоді, я пояснюю. Таран виконав поставлене перед ним завдання і був нагороджений. Я пояснював 100 разів, що ці дії, ці та ці приводять до того, що ми віддаляємось від НАТО. Якщо не робити послідовно те, що від нас чекають, це одна історія. Але якщо навпаки ще й саботувати те, що ми повинні робити, ну, можна казати про що завгодно. Але що це? Наївність? Або це нерозуміння взагалі того, що відбувається? В мене з'являється відчуття, що Володимир Зеленський і досі не усвідомив, що в НАТО нам треба йти, навіть якщо для того треба багато зробити. Я пам'ятаю, як він зробив оцю заяву. Всі ж пам'ятають про це. Надо ли нам в ЕС и НАТО? Я никогда не хожу в гости, если меня не зовут. Не хочу чувствовать себя ущербным. Ні-ні, тут не питання ущербності чи чогось ще. І коли Зеленський заявляє, якщо нам щось не нададуть, то ми не приїдемо на саміт НАТО. Це не дипломатично, не далекоглядно і не має ніякого ефекту взагалі. Він сам собі вистрілив ногу. Він і приїхав, і не отримав, і показав, що ну далі що. Проблема в тому, що поки нічого, окрім гучних заяв, від нашої влади не існує. Не існує взагалі, немає нічого. А Байден чому ми не в НАТО? Це вже як діагноз. Та тому що не боретесь з корупцією, тому що не змінюєте армію через Міністерство оборони, тому що в Міністерстві оборони крадуть так, як останній день. Тому що, да багато причин є, багато. Але давайте подивимось на інше. Ви що думаєте, що в НАТО всі сліпі? Ніхто нічого не розуміє? Коли ти готуєшся до того, щоб просто не стріляти, то потім дивуєшся, чому не приймають в НАТО. Коли ти вважаєш, що війну може закінчити просто переставши стріляти, або готуєшся до шашликів, і потім дивуєшся, чому ми не в НАТО.
Знаєте, Україна, вона різна. З одного боку воїни, волонтери, велика активна частина суспільства, яка робить все для того, щоб Україна перемогла як на фронті, так і на дипломатичному фронті, так і на інформаційному фронті, на всіх фронтах. А з іншого боку, представники влади. Ну, наприклад, коли ми чуємо про суддю Вовка, ми ж всі пам'ятаємо, він же був саме при цій владі. Не так, що він з'явився тільки при цій владі. Ні, він був раніше. Але при цій він залишився і навіть потужніший став. А коли ми чуємо про ганьбу з Трухіним, який давав взятку, а президент каже, та нічого страшного не стало, то це теж бачить в НАТО. Коли ми бачимо, що Трубіцин, слуга народу, виїжджає завдяки листу Гурмо, то ми всі розуміємо, що це теж бачить в НАТО. Ми розуміємо, що бачить НАТО і як непогано відчуває Фірташ себе в Україні, як імітують боротьбу з ним і не лише з ним. Ми бачимо голову фонду держмайна, який все зробив, що йому потрібно, вкрав гроші і поїхав в Іспанію, і там живе. Ми бачимо голову Нацбанку, який тихесенько виїхав з України і тільки після того отримав підозру. Ми бачимо, да ми все це бачимо. Бачимо, бачимо, бачимо. Ми бачимо і те, що зрадник Олег Кулініч, а також Андрій Наумов, були призначені в СБУ саме завдяки лейтенанту Баканову і наказам і рішенням президента України, який призначив Баканова головою СБУ. До речі, що там з Бакановим? Нічого. Мовчимо. Все гаразд з ним. А чого зняли? Тому що його зняли на підставі такої статті, що або повинен сідати Баканов, або сідати повинен той, хто його зняв. Дуже цікаво, як з цього вийдуть. Чи Рафік взагалі нічому не винен? А Олег Татаров, про якого деякі наші українські ЗМІ вже пишуть як про рятівника України. Ну да, він дуже ефективний. Він вирішує питаннячка. Але це питання 100% не допомагає нам стати членами НАТО. Можна і далі казати про проблеми, які в нас є. До речі, а пані Думу, яку призначили головою АРМА, ну та, яка приймала участь в спецоперації Деркача проти кандидата в президенти Байдена, її взяли з собою у Вільнюс? Вона б могла б потужно допомогти. Чи ні? Але її призначили. Таких історій багато. Всі вважають, що та це наші містечкові історії. Ні. Ці історії всі бачать. І в НАТО теж. І бачать навіть дурні, абсолютно дурні заяви українських нардепів, які фактично показують рівень нашої влади і її примітивізм.
Тому що коли з'являється отаке, Мар'яна Безугла. А що ж НАТО? Неповороткий і ідеалізований альянс, дизайн якого зроблений так, що неможливо реалізувати жорсткі швидкі рішення. Дизайн, який є запобіжником на нетривіальні рішення та на вимогу адаптації до обставин. А потім вона пише: рішення Альянсу вже створило всі передумови до війни в Грузії та Україні. Без попередніх рішень Альянсу цих воєн не було б. Це Альянс винен? Це Альянс провокував Росію напасти на Грузію, захватити Крим і вторгнутися в Україну? Це Альянс зробив? Це НАТО? Мар'яна, лікуйся. Мар'яна, лікуйся, це необхідно. Ти ганьбиш Україну. Ти член Верховної Ради. Ти проблема Верховної Ради. Ти ганьба Верховної Ради. Але тебе сприймають як представника влади. І твої заяви віддаляють нас від НАТО. Такі заяви, як робить Мар'яна Безугла, показують тільки одне. Влада безумна, якщо дає можливість відкривати роту Безуглої. Таких проблем велика кількість. Кожен раз, коли ми бачимо, що влада виключно робить заяви про те, що чому ми не в НАТО, але не робить ніяких рухів, ну, тоді нам важко сподіватися, що ми хоч колись станемо в НАТО, станемо членами НАТО. Знаєте, я постійно бачу, як мої прогнози здійснюються. Коли критикую владу, то вказую їй на небезпеку. Вказую їй на небезпеку її дій, на провали, на помилки, на ганебні факапи. І я сподіваюся, що влада це бачить. Я знаю, що вона це бачить, але я не бачу, щоб вона робила висновки і виправляла свої помилки. Вона йде з упертістю барана тим шляхом факапів, помилок і провалів, які обрала. Критика – це вказівка, що треба виправити. І якщо ми хочемо бути в НАТО, то треба виправляти. І починати зі своєї команди, яку треба вичищати від ганьби і відчищати від тих, хто віддаляє нас від НАТО. Треба почати боротися з корупцією. До речі, прийняти закон про обов'язкове електронне декларування для всіх держчиновників, для депутатів Верховної Ради, членів Кабміну, членів Офісу Президента, воєнкомів. Це треба робити. І це був би перший шлях, перший крок, вибачте, на шляху, який приведе нас до НАТО. Окрема історія, що навіть Столтенберг сказав, боріться з корупцією, це перше питання. Потім переход інституційний, потім переход на стандарти НАТО, все це треба робити. Якщо ви починаєте цей шлях, то вже На Вашингтонському саміті НАТО ви можете сказати: дивіться, в нас є досягнення. Отакі, отакі, отакі. Ми хочемо пришвидшитись, але для того нам потрібна мотивація. Ми можемо стати членом НАТО. Ми потребуємо вашої допомоги, але ми вже зробили це, це і це. Ми не волаємо, Байден, чому ми не в НАТО, а робимо. І тоді це змінює ситуацію. Саме тоді, а не коли ми волаємо. Без потужних дій, без принципових рішень, без ефективних змін, без боротьби з корупцією ми не зможемо стати членами Альянсу. Тому що Альянс вже подивився на ті країни, які він прийняв авансом, сподіваючись, що там будуть боротися з корупцією, проведуть інституційні зміни на рівні держави, запровадять багато чого. Наприклад, Угорщину. Після Угорщини довіри більше нікому немає. Це спочатку дії, потім приймають. Але дії, які мотивують на прийняття, Україна повинна проводити і реалізовувати. І тоді нам можуть сказати, наприклад, у Вашингтоні, на саміті НАТО, який буде найближчий. Ми бачимо, що ви робите. Окей, давайте, якщо ви це до цього дати зробите, то ми розуміємо, ви будете членами Альянсу. Так, як це пообіцяли Фінляндії та Швеції. Це можна зробити. Треба робити, а не волати, ображатися, ставати в позу і дуже дрібно шантажувати. Ну, наприклад, якщо не приймете, я не приїду на саміт. Треба приїжджати, переконувати, але приїжджати треба з результатом. Нема результату, не треба сподіватися на членство в Альянсі. А Альянс нам життєво необхідний. Тоді у України будуть чудові перспективи. Тоді працюємо, йдемо до Альянсу, змінюємо країну. І повірте, це можна зробити. Для того потрібно дві речі: політична воля і потужні дії. Якщо у влади це буде, будуть зміни. Все буде Україна. Па-па.